Офіційні заходи з нагоди Дня Соборності та Свободи України відбулися у столичному палаці «Україна». Участь в них взяла і делегація з Івано-Франківщини на чолі з головою обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Серед прикарпатців, що відзначали День Соборності в Києві, громадські діячі, спортсмени, молодіжні лідери та журналісти.
На святкування дев'яносто четвертої річниці від дня проголошення Єдиної соборної української держави з луки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки до столиці з'їхались делегації з усіх областей України. Урочистий захід розпочався із виступу президента України Віктора Януковича. Зокрема, у промові йшлося про те, що це був надзвичайно важливий момент в історії нашої держави. Наголосив, що єдність і сьогодні залишається головною умовою нашої сили і незалежності.
Єдність і сьогодні без перебільшення – це головна умова нашої сили та незалежності. Тоді, на початку двадцятого сторіччя, значення і ціну цього твердження український народ перевірив на власному досвіді. Внутрішні суперечки, ворожнеча, безвідповідальність та численні труднощі того часу не дозволили завершити розпочате. Але те лишилося в минулому. Переконаний, всі ми добре вивчили уроки. І сьогодні робитимемо все, щоб не повторювати вчорашніх трагічних помилок.
Далі відбулась концертна програма за участю народних артистів України Олександра Пономарьова, Таїсії Повалій, віртуоза скрипаля, який є уродженцем Коломийщини Василя Попадюка. Усі запрошені мали можливість побачити високу танцювальну майстерність Національного заслуженого академічного ансамблю танцю імені Павла Вірського, а також насолодитись співом Національного академічного народного хору імені Григорія Верьовки. Соборність України завжди є актуальною, переконаний народний депутат Верховної Ради України Володимир Олійник. Він вважає, що процес об'єднання потрібно продовжувати й сьогодні.
Ви знаєте, багато є протиріч, але треба і схід, і захід, і північ, і північ, північ об'єднувати. От я коли був е, під час виборчої кампанії, зустрічався з усіма, в тому числі на Івано-Франківщині, я переконався, що немає людей, які б говорили про те, що давайте роз'єднаємося, давайте розбіжимося. Всі за територіальну цілісність, за те, щоб ми знайшли Спільне рішення по багатьом суперечливим питанням, але ні в якому разі не стоїть питання знову по якимось окремим домівкам. Збережіть цілісність територіальну, збережіть свободу, і все буде гаразд.
Вивчати історію та продовжувати традицію наших дідів закликав молоде покоління заслужений працівник культури України, доцент Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Петро Арсенич.
Я закликаю молодь вивчати історію, продовжувати ці славні традиції наших дідів і прадідів і робити все, щоб Україна залишалася соборною, незалежною державою і примножувати ми повинні славу України на економічному, на культурно-освітньому.
Про значимість акту злуки розповів і голова міста Коломиї Ігор Слюзар, зазначивши, що урочисті заходи також відбуваються по усіх куточках Прикарпаття.
Це був перший крок до створення великої держави України. І дуже добре, що на державному рівні тепер це так гарно і велико вшановується. Ми бачили, сьогодні були присутні на офіційних урочистостях державних. Ми знаємо, що в кожному місті, в тому числі і в Коломиї, проходили такі ж самі заходи, і ланцюг злуки був, і урочистості в Народному домі. Це наша історія, яка привела до нашого теперішнього і приведе до майбутнього.
З Днем Соборності привітав усіх прикарпатців депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Ковальчук і наголосив, що живий ланцюг єднання об'єднав не тільки Львів, Київ, а насправді Львів, Київ та Івано-Франківськ.
Перш за все, вітаю земляків з Днем Соборності, з Днем Свободи. Прекрасний концерт, дійсно дуже такий е, е, гарна режисура, гарний концерт, приємно побачити багато знайомих людей, високопосадовців так само. Ну, але є в мене одне таке, користуючись нагодою сказати, трошки прикро, що все називають ланцюг єднання е, між Львовом і Києвом, а насправді це був Львів, Київ і Івано-Франківськ. І столиця була ЗУНРу Івано-Франківськ. І от думаю, чому ми не добилися за двадцять років, щоб всюди називали Київ Івано-Франківськ, бо ми всі були учасниками цих ланцюгів. І тому трошки цей. А так, в цілому дуже гарний концерт, прекрасна режисура і дійсно задоволені, що наша така делегація була цікавою цього разу.